Відразу зазначу, що ми перебуваємо на ділянці, де ведеться активно будівництво метро на Виноградар. Це будівельний майданчик номер двісті тринадцять. І ось якщо ви бачили попередні наші включення, то ми були там наверху, фактично показували, як тут ведуться роботи. Зараз ми спустилися на двадцять метрів глибини у тунель підземний, де працюють робітники, будівельники. Ось попрошу оператора показати, як ми спускалися по цій спусковій драбині. Дуже обережно потрібно це робити. Ви бачите, яка вона висока, двадцять метрів, понад двадцять метрів глибини тут. Ми спустилися всією знімальною групою тут, аби вам показати, як безпосередньо ведуться роботи, щоб ви все бачили. Не тільки я буду вам це все показувати, звісно, допоможе мені фахівець, який розуміється, знається на цьому, Михайло Мудрик, заступник головного інженера з виробництва компанії «Автострада». Пане Михайле, доброго дня вам, я радий вас бачити.
Доброго дня. Я вас також дякую.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні провели нам такий інструктаж. Друзі, відразу зверну вашу увагу, погляньте, це у нас тунель, по якому курсуватимуть потяги. Туди у нас буде станція яка?
Проспект Правди.
Проспект Правди туди, ось в цьому напрямку. Тобто фактично цей тунель вже готовий, я правильно розумію?
Ну, не повністю, тунель готовий на сімсот метрів погонний в одноярусному виразі. Тобто, да, да.
Ага, тобто це перший ярус, а верхній, зверху у нас верхній ярус теж готується.
Це перший ярус, верхній, да, верхній, так, другий.
Але фактично тут вже, я так розумію, ми на тому етапі, коли можна буде прокладати і колії згодом.
Так, вже в найближчому майбутньому можна прокладати колії. Я думаю, вже наступного року будуть тут колійні роботи.
А бачите, друзі, ось погляньте, який цей тунель. Фактично видно, що він вже майже готовий і по ньому саме курсуватимуть потім потяги.
Так.
Зараз ми з паном Михайлом, бачите, ведуться роботи, ви чуєте звуки, відповідно, працюють будівельники, які активно, кожен займається своїм певним завданням. І ми зараз все роз'яснимо, що тут відбувається. Пане Михайле, давайте пройдемо, аби нашим глядачам показати, яка ця ділянка, що тут ведеться, на якому етапі роботи. Друзі, погляньте, які тут конструкції, дуже все облаштовано міцно, щільно, аби не завдавало це жодних труднощів при будівництві. Давайте зараз сюди пройдемо. Так, от погляньте, тут у нас ділянка. Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається, чим займаються будівельники і над чим працюють?
На даний час тут зараз активно е, зводяться монолітні конструкції, це лоткова плита, армування лоткової плити та стін майбутнього першого ярусна, першого ярусу тунелів. Е, робітники працюють цілодобово, е, працюють в дві зміни, е, постійно якби завантажені роботою. На даному участку зараз безпосередньо знаходиться більше тридцяти робітників. А загалом в, на об'єкті працює більше тисячі кваліфікованих працівників.
Пане, пане Михайле, дуже цікаво зараз дізнатися для наших глядачів безпосередньо, чим облаштовані ось всі ці е, конструкції, весь цей тунель. Ми бачимо, що тут, я так розумію, йдеться про енергоефективність, про шумоізоляцію, які технології використовуються, що важливо варто відмітити.
Да. Ну, спершу облаштовуються огороджувальні конструкції методом стіна в ґрунті на повну висоту двадцять два метри. Далі розробляється котлован, кріпиться котлован, влаштовується гідроізоляція.
Ага. Тобто зараз ось це у нас стіни, правильно, це стіна йде, після цього йде
Так, це стіна в ґрунті, потім йде гідроізоляція.
біле і жовте – це гідроізоляція, правильно?
Так, біле-жовта гідроізоляція також.
Ось біле, жовте, зверніть увагу, це, це гідроізоляція.
Да.
Так.
Застосовані шумопоглинаючі мати, це для того, щоб не було вібрації, ну, щоб була зменшена набагато вібрація і шум, щоб мешканцям прилеглих будинків були в спокої, в тиші.
Тобто, я так розумію, мешканці прилеглих будинків будуть мінімально відчувати якийсь шум, коли проїжджатимуть потяги метрополітену.
Так, так, так. Так, це да, нова така технологія, ну, образно нова, застосована, де е, дуже близько будинки, то застосовуються шумопоглинаючі ці мати і панелі.
Давайте ще заакцентуємо свою увагу, друзі. Ви бачили перед цим, ми показували там тунель, який вже облаштований, дворівневий. Специфіка і унікальність дворівневого тунелю, наскільки я розумію і знаю, що це вперше в Україні така практика саме в метробудуванні, правильно?
Так, компанія «Автострада» вперше, ну, в Україні взагалі вперше mm-hmm. реалізується таке складне інженерне рішення. Це двоярусні тунелі, нижній і верхній рівень, це поїзда метрополітену будуть один в різних напрямах. Один по нижньому, да, другий по верхньому.
Тобто ось так вони будуть просто проїжджати. Ага, все.
Таке рішення реалізовано в світі тільки в Нью-Йорку і в Барселоні, в принципі, дуже, да.
Ого, і, і в нас буде, і в нас буде реалізовано.
І в нас буде так.
Прекрасно. Пане Михайле, ще дуже важливо, наскільки мені відомо, ось ця ділянка, на якій ми зараз перебуваємо. І, друзі, ви бачили, що тут не тільки щільна забудова, особливість цього майданчику, тут ще дуже багато інженерних комунікацій пролягають. Як ви на етапі будівництва справляєтесь із тим, аби коригувати ці будівельні комунікації, інженерні комунікації? Я так розумію, що йдеться певне облаштування або навіть переобладнання їх.
Да. Е, да, дуже багато інженерних комунікацій, вода, каналізація, газ, тепло, кабель, навіть можемо там бачити, це підвіска кабелю, там далі, да, підвіска водопроводу, да, то всі кабелі зверху, вони підвішуються і, ну, це якби сповільнює трошки темпи робіт із-за того, що їх багато, вони проходять через пляму забудови, але якби фахівці наші професіонали дуже вдало якби справляються з тими завданнями, комунікації перекладаються і Все якби буде добре.
А ось там вверху, так? Такі товсті кабелі. Ага. Угу. Так, ну сто відсотків все має бути добре. Е, всі основні моменти технічного рішення ми проговорили, але найголовніше, що я розумію, коли вже будуть облаштовані станції метрополітену, там фактично всі теж комунікації будуть облаштовані. І зв'язок, і у нас каналізаційні системи, водопровід, все буде, вентиляційні.
Так, так, водопровід, так, так, буде зв'язок та повністю своя каналізація, свій вентиляція, так, вентиляційні вузли.
Це все теж...
У нас вже збудований двісті тринадцятий вентиляційний вузол, там вже і двісті чотирнадцятий так само на завершенні.
Ага.
Там скоро буде монтаж вентиляторів, які будуть, ну, працювати для, на вентиляцію.
Пане Михайло, якщо можна ще, щоб наші глядачі розуміли і е, зараз бачили, ну, фактично бачать, як це все відбувається, але дуже цікаво, от зараз у нас, я бачу, є відповідна техніка на майданчику, є працівники, які кожен займається своїм об'є- етапом роботи. А загалом, як тут е, обстежуються об'єкти перед початком, є якісь люди, які контролюють весь цей процес?
Так, звичайно, керівник дільниці безпосередньо постійно як контролює процес, роздає завдання.
Угу.
Також у нас є служба внутрішніх технаглядів, які безпосередньо постійно знаходяться на об'єктах, і служба охорони праці. Інженера по охороні праці постійно контролюють за технікою безпеки, за, ну, якби повністю, ну, ну, на високому рівні у нас техніка безпеки та контроль.
Так, ми, ми, ми помітили, друзі, бо відразу ми приїхали з нашими операторами, з знімальною групою. Ось бачите, нам всім і кожному роздали спеціальний одяг, аби бути в безпеці, тому що е, ви б звертали увагу, тут і великогабаритна техніка працює, екрани, переміщують величезні конструкції, тому потрібно бути дуже обережними. Відповідно, будівельники всі ці норми знають. Ми сьогодні тут е, ознайомилися із правилами безпеки і е, все, що було на, на, на належному рівні. Пане Михайле, ще дуже важливий момент, з якими е, моментами, труднощами, проблемами стикнулися, можливо, саме будівельники на етапі робіт. Ми вже з вами проговорили, що є особливість і певні особливості цієї ділянки, але що ще зараз на даному етапі, можливо, виникає в ході вже робіт або в процесі, коли ви...
Угу. Не, ну, основна, так як ми вже проговорили, це перекладання інженерних мереж з плями забудови тунеля.
Це ос- основа.
Да. Також повітряні тривоги, коли дуже часто всі працівники повинні спускатись в укриття, це займає якби трохи часу, да, певний час і із-за того.
Певний час, так. Укриття тут, я так розумію, поблизу.
Да, укриття тут, в принципі, внизу, але ну, основна частина, як у нас тунелі е, розробляються відкритим способом, ведуться роботи, то основна маса людей працює на поверхні.
Тут, тут. Але все одно. Угу.
Якби ви самі говорили, сходова клітка, поки всі спустяться, дуже, дуже багато часу затрачається на це.
Ну так. А по, е, можна відразу зверну увагу, я бачу ось такі е, величезні труби йдуть. Це що у нас, щоб наші глядачі розуміли?
Це кріплення котловану, це у нас розпірні труби, які не дають котловану зложитися. Якби це по боках стіна в ґрунті, так, вони утримують котлован.
Ага. Тобто вони утримують, опору тримають.
Стіна в ґрунті, по боках.
А потім вони знімаються.
Так, так, по мірі розробки ґрунта труби демонтуються, пояса також демонтуються і переставляються на новий участок. Тобто воно йде циклічно.
Угу.
Ґрунт розробляється, котлован закріплюється, бетонування просувається Лоток, стіни, перекриття, тоді другий поверх, другий ярус, стіни і покриття. І таким чином воно якби циклічно все рухається до, до станції Мостицька на, ну, на даному.
Пане Михайле, так, а ось там, де ми бачимо вже пісок, є такий спуск. Це, я так розумію, там вже засипано і там завершено, чи що це за ділянка?
Ні, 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 засипано у нас там, да, це тільки розробляється.
Засипано там.
Це, да, бульдозер розробляє ґрунт для майбутніх тунелів.
Це тільки розробляється. Тобто ще буде рухатись якраз в цьому напрямку.
Да, буде рухатись подалі до станції Мостицька.
Все. До станції Мостицька. Станція Мостицька, друзі, ще раз там, о, <laughs> вже майбутнє, так? І е, проспект Правди, це у нас е, в цьому напрямку, де ви бачили вже тунель.
Так.
Пане Михайло, ну насправді дійсно дуже цікаво і важливо, що е, я бачу, що дуже-дуже все облаштовано так, е, аби не наражати себе на небезпеку, але є відповідно всі конструкції. Вони досить важкі, до речі, я так розумію, тут всі металеві конструкції.
Так, звичайно, бачите, крани постійно піднімають, опускають і рештування, і подають матеріали.
Угу. А поясніть ще нашим глядачам, якщо можна, ось це за конструкція, це що зараз підо? Це стіна.
Це зараз заармована вже стіна, облаштоване рештування, приїде бетононасос і буде подавати, якби бетонувати стіни. Тоді пройде певний період, стіни вистоються, рештування знімається.
Ага.
А це відгалудження, якби ми зараз на відгалудженні знаходимося, ці тунелі, по яких будуть курсувати потяги від Мостицької до Правди, а це відгалудження на нову чергу будівництва в майбутньому е, метро в сторону там, Маршала Гречки, вулиці і так далі.
Угу.
Це на майбутнє, да. Якби...
Пане Михайле, ну справді дуже цікаво, що ми сьогодні побачили цей процес. Я вам насамперед дуже вдячний за те, що ви знайшли час і можливість сьогодні з нами приїхати сюди, незважаючи на погодні умови.
Дякую.
Але бачимо, що що б там не було, чи дощ, чи холод, бачите, будівельники, робітники, вони працюють згідно плану, згідно графіку, тому що потрібно виконувати роботи.
Так. Да.
І завжди ми кажемо нашим глядачам, хто б там що не писав, хто б там не цікавився, ми відразу, аби, знаєте, не відповідати словами, поїхали сюди, спустились в тунель, вам показали, що ведеться. Ще раз зазначу, що тунель, який ви бачили, там світло в кінці тунеля є. Так от саме про це і говоримо, що насправді він вже майже готовий. І будемо е, неодноразово ще висвітлювати і показувати, як тут ведеться весь процес, як ведуться роботи. Пане Михайле, ще раз вам дуже дякую. Михайло Мудрик, заступник головного інженера з виробництва компанії «Автострада».
Дякую вам.
Сьогодні спілкувався з нами, потисну вам руку.
Дякую.
Спасибі за те, що долучилися. Друзі, я дякую кожному, хто дивиться Київ двадцять чотири. Залишайтеся з нами. Ми ось сьогодні таким своїм невеличким телевізійним патрулем виїхали, аби побачити все, як тут відбувається, як облаштовані роботи. Що мушу сказати, аби підсумувати? Справді, процес триває, всі займаються своїми справами, незважаючи на те, що зараз у нас складні обставини, зараз у нас воєнний стан, зараз повітряні тривоги, але навіть не дивлячись на ці перепони, робітники працюють, роботи ведуться, будівництво триває, що найголовніше варто і зазначити. Тому залишайтеся з Київ двадцять чотири, обов'язково будемо ще неодноразово показувати весь процес будівництва метро на Виноградар.